В даному відео ми вирішили проаналізувати вироки по статті 336 Кримінального кодексу України щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації в особливий період. Вирішили розглянути вироки за останній період, під час війни, за останні декілька місяців, які у нас зараз тривають. Тобто ці вироки виключно свіжі. Власне, що ці вироки об'єднує? Перш за все, це те, що всі вони винесені щодо військовозобов'язаних або резервістів, які пройшли військово-лікарську комісію, військово-лікарської комісії були визнані придатними, що відображено у відповідних довідках. Придатними або обмежено придатними. Це перше. Ну, насправді ми про цей фільтр вже неодноразово заявляли, що без проходження військово-лікарської комісії, без визнання вас придатними або обмежено придатними, не може бути кримінальної відповідальності. Разом з тим, сам факт проходження військово-лікарської комісії не є вже достатнім для того, щоб наступила кримінальна відповідальність. Це очевидно і це зрозуміло. Є ще і інший фільтр. Вам повинні вручити мобілізаційне розпорядження, на яке ви не повинні відреагувати, тобто не прибути у встановлений термін, встановлений час, встановлене місце. Власне, всі ці вироки об'єднує також і цей, власне, фільтр. Військовозобов'язані і резервісти не прибували за мобілізаційним розпорядженням у встановлені строки, встановлене місце. Власне, які були причини цього неприбуття? Причини були абсолютно різноманітні, абсолютно індивідуальні. Разом з тим, вони були досить цікавими і зрозумілими насправді більшості з наших громадян. Так, наприклад, один з військовозобов'язаних не прибув, тому що у нього незадовго до цього мама пережила інсульт, і він сказав, що він не зміг прибути, тому що він, власне, доглядав за мамою. І він не відмовляється від подальшого проходження служби, але от у нього є така підстава. Разом з тим, судом не було встановлено, наприклад, даного факту. Не було встановлено те, що мама потребує відповідно до рішення ЛЛК стороннього догляду. Був, наприклад, вирок стосовно того, де військовозобов'язаний виправдовується тим, що не було з ким залишити дитину, тому що дружина перебувала на заробітках в цей час за кордоном. Більше того, він на наступний день знайшов з ким залишити дитину, самостійно прибув в ТЦК, однак разом з тим кримінальну справу було порушено і було винесено щодо нього вирок. Були і абсолютно інші, власне, виправдання своїм діям. Наприклад, саме банальне, люди говорили, що вони боялися. Один з військовозобов'язаних повідомив, що він боявся через те, що перед цим, проходячи навчання в ТЦК, йому керівник ТЦК повідомив, що відправить його на убій як м'ясо.
Інша людина сказала, що вона не змогла прибути до ТЦК, тому що в неї не було транспортного засобу, і він просто не зміг добратися до іншого села, де, власне, відбувалися збори. Дехто посилався на релігійні переконання, а дехто просто говорив, що він не може убивати інших людей чи просто боїться померти. Це всі випадки індивідуальні, кожний вирок різний, кожний вирок – це своє життя. Разом з тим, всіх їх об'єднує те, що всіх цих людей засудили на строк від 3 до 5 років позбавлення волі. Щоправда, щодо цих всіх людей було винесено також вирок з врахуванням статті 75 Кримінального кодексу, тобто вони були позбавлені волі з випробувальним терміном. Тобто це був умовний строк з випробувальним терміном від 1 до 3 років. Разом з тим, я б хотів би проаналізувати один з вироків, один з останніх вироків від 16 січня, який саме мав наслідком реальний строк, де людину реально засудили до 3 років позбавлення волі. Це був громадянин України, який мав вищу освіту, який навчався на військовій кафедрі, відповідно, він був офіцером запасу. І він, так як і всі інші, встановлений час, пройшовши попередньо військово-лікарську комісію, будучи визнаний придатним, він не з'явився по мобілізаційному розпорядженню, хоча був належним чином повідомлений. Він, в свою чергу, це мотивував тим, що він захворів, у нього хворіло коліно і він перебував на лікуванні. До нього, власне, поставились досить лояльно, дали можливість надати докази, написати пояснення тощо. В результаті він надав ці пояснення, суд їх проаналізував, пояснення визнав як такі, що навпаки доводять вину, власне, цього обвинуваченого. А при цьому, при всьому, обвинувачений не визнав свою вину. І суд встановив, що невизнання, власне, обвинуваченим своєї вини у вчиненні зазначеного кримінального порушення суд буде розцінювати як спосіб від уникнення покарання. Суд дослідив, власне, показання свідків, це були працівники ТЦК, були працівники військово-лікарської комісії. Більше того, там серед свідків був і лікуючий лікар обвинуваченого, який, в свою чергу, надали пояснення, і навіть лікуючий лікар обвинуваченого сказав, що, ну, власне, це лікування ніяким чином не передбачало неможливість неприбуття в ТЦК, тому що обвинуваченого просто боліло коліно.
І крім того всього, сам обвинувачений надав докази, телефонні розмови з представниками ТЦК, в яких судом було встановлено, що обвинувачений з лайкою, скаргами тощо категорично відмовляється прибувати за мобілізаційним розпорядженням і, власне, ухиляється від призову, тому що він говорить, що служити він не хоче. Власне, після цього, враховуючи, що обвинувачений не визнав свою вину, були відсутні абсолютно пом'якшуючі обставини, судом було винесено вирок з урахуванням всіх цих обставин щодо того, щоб призначити покарання обвинуваченого у вигляді 3 років позбавлення волі без випробувального терміну. Який висновок, власне, даного відео? Якщо особа, маючи на руках рішення військово-лікарської комісії, де було встановлено її статус придатного або обмежено придатного, врахуйте, що результати ВЛК можуть бути не встановлені зараз, а бути у вас і до цього, тому що ви можете бути резервістом чи офіцером запасу, де результати ВЛК діють 5 років. Власне, після цього отримала мобілізаційне розпорядження і не відреагувала на нього, тобто не прибула у встановлений термін, то, скоріш за все, працівники ТЦК, керівник ТЦК звернеться до поліції з заявою відповідною про скоєння кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. В цьому випадку суд буде розглядати справу на підставі встановлених доказів. Якщо особа визнає вину, якщо укладе з прокурором відповідну угоду стосовно застосування статті 75, то велика ймовірність того, що буде, власне, винесено вирок з урахуванням пом'якшуючих обставин і застосовано, власне, статтю 75, тобто вирок буде умовний. Однак, якщо особа буде вести себе не дуже адекватно, буде відповідно ухилятися тощо, то цілком ймовірно буде так, що вирок буде абсолютно реальним, строк буде абсолютно реальним, і людина ця сяде в тюрму. Тому робіть висновки, це виключно ваш вибір, як себе вести, як реагувати на повістки, на мобілізаційні розпорядження, тобто просто врахуйте дану сталу судову практику. Також врахуйте, якщо ви маєте право на відстрочку або вважаєте, що ви маєте право на відстрочку відповідно до статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, реалізуйте це право. Причому реалізуйте його заздалегідь, не тяніть до останнього, тому що може виникнути так, що вам вручать мобілізаційне розпорядження, а документи, які надають це право, ще не готові. Врахуйте цей момент і, власне, підготуйтесь заранше. Якщо дане відео було корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, робіть якісь певні фідбеки і допомагайте також оточуючим. До побачення.